Доброго ранку, друзі! Доброго-доброго раночку у двадцять п'ятому році. Переступили ми поріг у двадцять п'ятий рік, з чим вас вітаю, всього найкращого вам бажаю. Що ви собі задумали, нехай у вас збудеться. Здоров'ячка, миру, спокою, спокою в нашій державі, спокою у нашій душі. Рухаємося в правильному напрямку, з Богом у душі і в серці, щоб у нас усе вдалося то, що ми собі побажали і задумали, бо думок багато, але напрямок має бути якийсь визначений. Спочатку визначений нами, а потім підтверджений Богом. Бо інакше ніяк. Ми маємо підтрим-, дотримуватися Божих заповідей і рухатися в правильному напрямку. Хочу вам щиро ще раз подякувати вже у році двадцять п'ятому, що ви були, є, були і, надіюся, будете ще багато людей підпишеться на мене, будете зі мною. Хоча ми не добилися круглої цифри, числа верніше, за двадцять четвертий рік, але ми його полишаємо уже позаді, він уже відійшов, і ми лишаємо все погане, весь негатив у двадцять четвертому, переступаємо у двадцять п'ятий. І надіюся, що, надіюся, особливо я, що він мені принесе багато позитивних емоцій, багато гарних е, почуттів, багато гарних е, відгуків. Я надіюся, що нашої ютубівської родини прибуде більше, а я буду, звичайно, старатися для вас. Так як ви мене підтримуєте, підтримували у двадцять четвертому і, надіюся, будете підтримувати іще й нові підписники у двадцять п'ятому, то ми з вами досягнемо великих цілей. Так як ви вже чули, я вже в попередньому відео сказала, що мережа YouTube визнала мене блогером і прийняла до ютубівської спонсор, спонсорської сім'ї.
Я дуже вдячна мережі YouTube, я дуже вдячна розробникам YouTube, а ще краще і ще ем, більше вдячна я вам, мої друзі, моя ютубівська родина. Так що рухаємося у напрямку двадцять п'ятого року з гарними емоціями, з позитив, з позитивом, не падаємо в паніку, починаємо новий двадцять п'ятий рік. Шановні друзі, починаємо двадцять п'ятий рік з рецепту, видуманого мною. Це ем, рецепт не, не якийсь багатий рецепт, це рецепт такий з того всього, що є в холодильнику. Що у мене знайшлося в холодильнику? Розказую. Пекінська капуста, вона не в холодильнику була, вона була на вулиці, на вулиці холодно. Тепер я вам скажу, друзі, перебіжу сама себе, я переважно все тримаю на вулиці. У мене є літня кухня, де не опалюється, і старенька літня кухня з бабусиною плитою. Там не опалюється. Я там такі продукти, як капуста, собі гарненько обкрила в ящичок, і воно мені там зберігається. Ну, такі продукти, звичайно, як ковбаска, це в холодильнику. Так, що будемо робити? Спочатку, ви знаєте, що я не люблю в пекінській капусті ось ці хрящі різати. Ну, не люблю чомусь я. Тому я ось так ці хрящі повирізую, ці хрящі з'їдять кури, а салат буде робитися тільки з м'ягоньких ось цих листочків. Для початку розберу капусту. Дві капустини у мене є, кусочок невеличкий ковбаски, горошок, пів літри горошку, ось такий горошок, щедра нива, дуже добрий горошок. Це не реклама, але все рівно. Давно вже ним користуюся, ну, на протязі останніх чотирьох років, відколи працюю в магазині. Горошок і, звичайно, чим чоловік захоче. Якщо захоче смаженою олією цей салат заробити замість майонезу, значить буде смажена олія. Якщо захоче майонезом, значить буде майонез. Для початку, повторюся, розбираю капусту на листочки і вирізую оці хрящі. Так, почистила я ось цю пекінську капусту. Тепер нарізаю не дрібно і не грубо.
Так, посередньо. Зараз покажу. Друзі, рецептів буде багато. Рецептів буде багато. Так що запрошую всіх, хто ще не підписався, хто тільки передивляється мій канал. <coughs> Вибачте, друзі. Ось, ось така нарізочка. Така середненька. Середненька. Так, поріжу всю капусту, далі покажу. Так, порізала я вже всю капусту. Це така виска, миска невелика, на три літри, тільки виглядає велика. Щоб е, салат був пухнастіший такий, я його тільки посолю. Я його не буду переминати. Ну так, до смаку, друзі. Усе роблю для, до смаку. Я і ось так трішки його, щоб сіль. Ось так. Поки я буду нарізати ковбаску, він трішки убере собі солі. Так, далі ріжемо ковбаску. Ковбаска в мене напівкопчена. <clears throat> Напівкопчена, і я її хочу порізати сьогодні квадратиком, кубиком, верніше, квадратиком, кубиком. Ріжу спочатку на полоски по довжині. Тепер ось так. І, і кубиком. Я повторюся, друзі, що це мій варіант салату. Це салат небагацький, може зробити кожен. Сільський простий салат. Ось таким кубичком нарізала ковбаску. Все ж таки я капусту так злегка, чуть-чуть пожмакала, як би то сказати, щоб вона трішки осіла. Бо дуже багато виглядає в мисці і не маю де скидати ковбаску кубичком. Ось так. Так, ще другу частину. Так, ковбаску порізала. Тепер відкриємо банку. Ага, не так то й легко відкрити її.
О, пішло. Так, тепер я не хочу багато давати інгредієнтів. Як то кажуть, хочу дві, три, чотири, ну, пів баночки горошку, пів баночки горошку. Не хочу дуже багато давати. Як то кажуть, нас по сільському треба зекономити ще на якийсь інший салат. Або, або ще на одну порцію ось такого. Сюди я ще зараз е, даю один інгредієнт. Один інгредієнт. Дуже-дуже дрібно, друзі, хочу. Ну, це я так собі захотіла, щоб мені не було цибуля, інгредієнт. Щоб мені не було вона дуже сильно, вона би мала тільки смак, запах, але щоб сильно не була грубий кубик. Так що дрібненько, дрібненько. Так. Відходи з'їдять свинки. Так. І, можливо, це ще й замало. Пів цибульки. <clears throat> Така середня цибулина, не здорова, але і не маленька сильно. Така середненька. Так, середненька. І це теж, це теж сюди. То так я, друзі, і не договорила, що рецептів буде багато. У новому році входимо у новий рік ще свинками дорослими, тому свинки будемо різати, тому рецептів буде багато. О, хотіла вам похвалитися, що я в новий рік уходжу вже з фартушком. Мені багато було зауважень, що я без фартуха працюю.
Але я, друзі, роблю це все для себе. Тому і без фартуха було. Зараз починаю працювати у фартушку. Тому е, ось так виглядає ніби салат. Тепер тільки дочекаюся чоловіка, щоб він сказав, чим його буду, чим його буду здобрювати. Здобрювати чи, чи як, чи у нас кажуть в селі е, пере, е, пом, перемастити, чи як. Помастити. Помастити. Я не знаю, хто там як де говорить. У нас, у нас так. Чи говорять, чи балакають, чи кажуть, це без різниці, суржик. Так. Ну, перемішала. Тепер чекаю на вердикт. Що далі робити? Так, друзі, вердикт винесено. Захотілося з майонезом. Не знаю, скільки його там треба. Зараз побачимо. Але сказав, що усю миску не перемащувати. Поставити в холодильник, а потім половинку, а потім собі перемастити. Тому що капуста, чи пекінка, чи така звичайна капуста без різниці, вона пускає завжди воду. І салат виходить потім несмачний. Так що майонез. І щось дуже мені захотілося, хоча не, це не до цього салату, але все рівно. Чуть-чуть, так десь пів чайної ложечки гірчиці у зернах. Ну, якось це буде виглядати якось ось так. Майонез і в зернах гірчиця. Зараз у малу миску, у меншу миску візьму, у меншу миску трішки відкидаю половинку, половинку, а половинку собі, може, з олією він потім захоче. Ну, тепер, тепер він, ось так це відкидаю. Тепер він захотів з майонезом. Побачимо, що він схоче до вечора. Так.
І це все діло до однорідної маси перемішати. Бачите, який гарний виходить. І смачний. Смачний точно. Знаю, що смачний, бо вже цей салат неодноразово робила. Просто вам не показувала, не знаю чому. Я думала, що це просто, ну, не треба таке показувати. Ну, салат як салат, хто не вміє салат робити. Але бачу, що ви запитуєте нових рецептів, тому вирішила і цей рецепт не залишити вашої уваги. Так що будемо зараз пробувати. Друзі, гірчиця в зернах дала свою, свою смаковинку. Це нереальна смакота. Це дуже смачно. Тому всім смачного, хто буде робити по моєму рецепту. Всім дякую за перегляди, хто зі мною давно, а хто тільки долучиться, долучається. Я завжди вам вдячна за ваші лайчики і за ваші підписочки. Тому закінчуємо цей рецепт. Всього всім найкращого у новому році. Бажаю всім міцного здоров'ячка, миру нашій ненці Україні. Дякую за перегляди. Па-па-па-па, до нових відео. Ось така, друзі, красота. Ну і, звичайно, неймовірна смакота. Вітаміни нам потрібні зимою, тому смакуйте! Усім смачного!